Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин.
Пісня, яка врятує життя. Попри юний вік та страх публіки, маленька Софійка наважилась взяти участь у концерті «Просто неба».
Сьогодні буду співати українські пісні для ЗСУ. Тому що треба гроші на ЗСУ, щоб їм дати машину.
Важливість цього дівчинка розуміє не з чужих слів, оскільки її тато нині на фронті, а до цього він був серед тих, хто захищав Азовсталь у Маріуполі.
Вони зайшли в Азовсталі, там, коли у командирів у Редіса, так, тільки зв'язок був там. Ось хлопці, вони фотографували от такі от записочки і потім по одному там виходили.
Потім вихід чоловіка з пекельної Азовсталі, поранення, полон і обмін азовців. Довга реабілітація і знов повернення в свою бойову бригаду на Донеччині.
Я думаю, кожен наш захисник, який там стоїть, в них такі думки. А хто, якщо не я? А хто, якщо не ми? Ну, ось так от чоловік і розуміє, що він нікуди не піде і він буде на своєму місці.
Про мрію купити машину для тата-захисника знає й педагогиня Софійка Діана і запевняє, всебічно готова допомагати малечі.
Софія мені про це розповіла, і вийшла така ідея в нас зібрати кошти на цю автівку. Я побачила, що біля ДАФІ відбувається така подія, як вільний мікрофон. Я заповнила заявку і запропонувала їм таку подію зробити тут у них.
Гроші збирали у скриньку, а також можна було зробити електронні донати.
Є банк, це офіційні волонтери, вони будуть збирати кошти і потім будуть купляти автівку.
Раніше на автівку збирали за годину, зараз на це йдуть тижні, говорять волонтери. А кожна хвилина на війні може врятувати життя.
Коли це робиться ну, насамперед ну, там, за допомогою соцмереж, таких живих виступів, і все це йде в общий котел, як то кажуть, то це буде, ну, набагато швидше.
Протягом цього виступу маленька Софійка разом з іншими своїми друзями назбирали майже 19 тисяч гривень.